Травмувалося шестеро людей, серед них дитина. Минулої доби уранці на автомагістралі Стрий-Чернівці-Мамалига у населеному пункті Вістова сталася дорожньо-транспортна пригода. Її спричинило зіткнення двох автомобілів. На місце аварії негайно прибули слідчі територіальної поліції, рятувальники ДСНС та медики.
За попередньою інформацією, 70-річний керманич «Мерседес Спринтер», мешканець Надвірної, не дотримався швидкості руху та дистанції. І як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки «Форд Мондео». Останнім керував мешканець Львівської області 1990 року народження.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми отримали двоє водіїв та троє пасажирів 1972 та 1978 років народження. Вони жителі Надвірної. Також травмована п'ятирічна пасажирка «Форд Мондео». Всіх потерпілих шпиталізували.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема на швидкісних автомагістралях. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на ВЕЖІ.